Привіт! Весна йде, весні дорогу. Пройшло свято, День Святого Валентина, а сьогодні таке сонце, що я вірю, що весна поряд. У мене получається нормалізувати вагу. Послухайте, будь ласка, скільки є дієт. Кефірна неділя, кремльовська, десятидневна, гречнева, японська, дієта Кіма Протасова, американська дієта, трехдневная, поклонникам Макдональдса, вегетариан, супердиета, дієта Поля Брега, Шелтона. Я хочу сказати, давайте напишемо свою дієту. Пока-пока.